По бастиону я вот тут я ему сказал, я ему рассказал историю, что надо вам сделать заявку в ДТЭК, как балансодержатель.
О, ну це ми зробимо. Заявку ми зробимо, питань немає. Там вчора. Е,
Они у вас там что-то чинят, ДТЭК?
хто? Що, шарахнула з силовой кабель, як бабахнула, як бахнув распределительный щиток, такий огонь.
На бастионе?
Ну, у них управление.
А,
Это, это ужас был, ты что, ну и пожар.
Кирилл.
Да.
ДТЭК да?
Хочется лучше, но
Так це да, я это,
Чуть пошел.
чуть-чуть, да, даже вчера лучше.
Андрей выбегая, кто главный, а там четыре пенсионера восьмидесятилетних, мы равны.
Вчера машину Сильнее мать, когда это шесть кораблей не.
Два уже дело тебе, это нет, що ви зробили.
Слава Богу.
Он быстро восстановили.
П'ять рік, ну восстановили, не перекинули на другу
Все усилия
Я, я тоже
лінію, господи.
пропало.
перейшов, я перешел за цифру сто.
На це, на, на це образування якесь вічне нападіння.
А, ну да. Ну, я к чему?
То друге.
Статистика не возвращаюсь.
А что они уже приехали? Что они зачинили?
До Нового года не закрывал цифру сто.
Там давно пробила, пробивала кабель
Ага.
Да, ну ни о чем.
силовой.
Коротило там что-то, да?
триста человек до войны, хуже всего.
Да, що-то там. Вони рили, рили, знаєш, як добрий вечір, такі о,
Малыши разрушены.
Да.
чотири з лопатою.
И сейчас четыреста.
Як зацепили вони тим ковшом,
Стоят, а один роет.
И ковшом зацепили. Что, никакого света нет в
зацепили ковшом, это вообще, це був цирк.
В это время, выходной день, обычно было триста человек посещения.
Я думаю, все, не буду нікому дзвонити. Ну, і так весело.
Сейчас до сотни не доходит.
тридцать процентов.
В общем, заявку надо сделать, все
Да. Та все зробимо.
Ну, на надежда на оккупацию.
остальное Спасибо. Спасибо.
Держи.
Гарного дня.
Як візьмемося, нічого не зробимо.
Не, ну я Роман.
Не надо так.
Олексійна, а знаєте, що хотів запитати п'ять хвилин?
А, да. Угу.
А, а на якої, на якому етапі в нас е, бастіон?
О.
Як, е, як об'єкт? Він е, переданий документом, технічним паспортом.
Да.
У нього є.
Да. Да. Все у нас есть на него полностью документы, земля, все на что є.
Там два объекта, там бастион отдельно, земля отдельно.
Земля отдельно, да.
Там два.
Ото, ото здание, але там здание, ви розуміли, приміщення.
А, ну да, приміщення, там роздягальні.
Да, ну там приміщення, воно самострой і е, по документам, по факту, наприклад, там сто квадратів, а на самом деле, ну, приблизительно там чотириста квадратів.
Да, ну, самострой получается.
Це щоб
Тобто технічний паспорт на нього немає.
Технічний паспорт на будівлю немає.
Есть.
є,
Немає.
Площадь, площадь не совпадает.
но не, не співпадає.
Да, ну от в тому вигляді, як зараз, немає.
А,
Є на той старий паспорт, на ту частину, якщо не помиляюся, там різниця сто вісімдесят квадратів.
а земля закінчується як забор іде чи далі ще?
Забор.
До забору.
Бо забор, да, там поза забором нас нема
Да, да.
І він зараз переданий як, це, як
території.
Оперативне управління.
заклад позашкільної освіти теж?
Оперативне управління під шкільний стадіон.
Да.
Угу, угу. Тобто у нас по статусу двадцять стадіонів, вони з однаковим закладом, ну, з однаковими функціями.
За одним, за, да, за одним закладом закріплено.
Угу, угу.
Там є наші охранники, але вони не просто, вони ще там прибирають, дивляться за територією, все охорона наша, ну, ми ж прийняли їх на роботу.
Угу, угу.
Ну, а зараз УКС так усиленно работает. Тут же ж Ні, сідай,
Я, я так зрозумію, що той проєкт, який є у Ігоря Сурніна, він буде здійснюватись після закінчення війни.
так.
Чи як?
Як дозволить капітальне будівництво.
Я так розумію, я так, я так розумію, що він підготується.
Ага. Тобто, а проєкт, проєкт який він, як це, візуалізація чи повний?
От повний там проект у них готовий, по-моєму, затверджений
Повний?
Да, да.
вже. Але я питала Тараса, він каже, що ми, я говорю, так а зараз, що під час війни будете будувати? Я думаю, да.
Там питання фінансування будівництва потім не можна фінансувати.
Як казна, як тільки відкриють капітальні всі всі моменти.
Ну, функцію п'ятсот дев'яносто постанові, да, то.
Що ти ж йди сюди?
А чого я стану тут комісія?
Сідай, сідай сюди, ну що?
Да, сідай, сідай, сідай. Вона е, кожної неділі змінюється потрошки.
Як вас називати?
п'ятсот дев'яносто, ну, змінюється, але так, щоб ми, наприклад, взялися і робили ту саму працю, е, я
Я за
Я не розумію, чому вони не хочуть і не можуть працювати по регіонах.
думаю,
Вони загалом пишуть для країни. Ну, зрозуміло, але що таке Івано-Франківська область, де можна з капітальних е, будівництва робити все, що можна?
а то буде нечесно.
Ну чому не чесно? Ну, там тил, вони економічно піднімають регіон та допомагають країні.
Дивись, диви, Саня, тут е, <clears throat> почему, от Єкатерина каже, нечесно, е, е, не європейці, не наші е, не підтримують вимушену міграцію. Тобто, якщо ми там будуть ті регіони розвивати, там буде капітальне будівництво, то ці регіони опустіють, дуже великий отток буде.
А то буде очень, і так, і так сумасшедший отток, і так сумасшедший отток.
Тобто, зараз всі євро, е, ООНовські, всі корпорації, оці всі соціальні, скажімо, моменти, вони наоборот, де там тільки перестало стріляти, в Харків там, или е, Суми, или, или Одеса, там, все, вони сразу сюди приїжджають і вже починають тут працювати, щоб вернулися люди назад, щоб люди не тікали, ті, що ще залишилися тут.
Угу.
Я теж якби згодна, но, знаєте, зараз ми втрачаємо кошти.
Я просто розмовляв позавчора з такою організацією одною мощною, і вони от...
Е, ну, на нас ЮНІСЕФ хорошо присіли, вони так прям активненько,
Ты представляешь, если
Я за них і кажу.
активненько начали нам.
наши, наши объекты построят на Западной Украине, то мы спорт сюда никогда в жизни не затянем.
Ну да, мені вчора показували фотку в Ізмаїлі, така площадка, як у нас на паромні машини стоять, вся завалена склом. Бо немає ні одного буді... е, в... в... не виготовляє скло в Україні. Зараз все через Румунію йде, їде через кордон і вс...
Ну, нам з Ізмаїлом сложно, я там бачу, там у них прям такі, ну, нічим.
Не знаю, ну Ки- Київський зеркальний завод працює.
Який робить що? Він...
Київський зеркальний завод. Ну,
А дзеркала ні. А, а, а дзеркало робиться на основа це скло. Вони скло не виготовляють, вони лише, розумієш, вони кладуть цей.
не знаю, ну, <clears throat>
Мені так сказали.
не знаю, я заказував криві зеркала, я думаю, що вони скло теж виготовляють, що раз криві зеркала.
Ну, я думаю, що зараз е, почнуть, якщо дасть Бог, потихеньку, промисловість буде, буде, будуть восстанавливать и очень хорошо, деньги будут, главное, чтобы потом их отдавать.
Ну, може, невеликій кількості там.
Ото питання. Але мене радує ЮНІСЕФ зараз, да, Вячеслав Віталійович? Вчора теж позвонив цей е, представник по освіті.
Лилия Алексеевна, а по площадке волейбольной мы сможем ее сделать?
Е, Ну, ми ж теж всю постанову, звісно. Зараз пісок той ждемо до кінця вже. Ми ж не можемо.
Только в песке, да, получается?
Ну да, там.
А мы морской не можем?
Ні. Вони їздили, дівчата, ми денег не возили, вибирали, перес- перещупували е, дівчата волейболісти з, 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 да.
Там ще, там ще не так просто, там треба зробити от в Сумах, в Сумах, куди вони їздять на чемпіонат України, на закритому приміщенні.
Так.
Там під піском є подушка.
Подушка.
Да.
Подушку ми
Вона...
И мы подушку сделали.
зробили.
А, зробили?
Ми подушку зробили, ми все зробили, ми викопали,
Да, да.
Ага.
дренажну систему зробили, все зробили, тільки пісок, а проблема, ну, кошти гроші.
То есть вопрос только в песке.
А
Угу.
Просто как бы песок, наши тренировались на пляже.
там не сто тисяч.
Ну, дивлячись на практику, якщо ми рік тому одне е, смс і збирали всі на пляжі, то я думаю, пісок ми знайдемо <laughs> в мішках.
Проблема? А я говорю, давайте то нет. Боже, об'їздили все.
Не, они хотят какой-то песок э, специальный, да.
Ну, а, а не, необычный.
Крупнозернистые.
Да, да, нашли той песок, ну и там порядка пятисот тысяч, да, что-то, что-то уже так себе на это самое, ну, вроде уже проплачивается, да. И закончим, да, сейчас на.
Так, дівчат немає наших, а йдуть.
Уже такая погода сегодня можно.
То впиралися, щоб менше, то треба було на машини. Машину ніхто оплатити не може.
Доброго.
Ми поки ту випросили, поки приїхали, поки зробили, поки блоки. Ну, от іде. Виноват, виноватець.
В чем же мы виноваты?
Обсуждаем ваши вопросы.
Ну, всем хорошем, ти волейбольну площадку обновляють зараз.
Ага, да, в этом понятно, мы виноваты.
І вони самі їздили, вибирали собі пісочок.
У нас е, від оргвідділу хто буде? Він ви будете? Добре. Тоді ми можемо почати.
Я согласен.
Давайте з приємного. Вчора було гарне свято, і воно продовжується. Тому настрою.
Дякую. Боже, насколько ты прекрасен.
Вітаю вас.
Спасибо, спасибо.
Можна починати? Починаємо засідання постійної комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, спорту та у справах молоді. Сьогодні присутні чотири члени комісії. Давайте проголосуємо за початок нашої роботи. Хто за? Дякую. На порядку денному у нас п'ять питань. А, така пропозиція в мене стосовно п'ятого питання, що потребує розгляду питання у нас за виїздом на місці до комунального прибуткового підприємства «Чорноморська лікарня». Тому давайте проголосуємо, якщо немає інших моментів, за порядок денний за основу та в цілому, враховуючи, що п'яте питання ми відійдемо до лікарні. Хто за?
Дякую. Починаємо. Перше питання про внесення змін до видів економічної діяльності КВЕД дві тисячі десятого відділу молоді та спорту Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області. А,
Да, можу сказати в двох словах. Ми вносимо зміни до видів економічної діяльності, тому що у нас основний вид економічної діяльності був це надання соціальної допомоги для забезпечення проживання для осіб похилого віку та інвалідів. Тобто основний квет нашого відділу, але він зовсім не відповідає.
угу.
Тому ми в- розширили кількість видів. Цей вид виключили і включили три види: це державне управління загального характеру, основний вид діяльності, інша діяльність у сфері спорту та організування інших видів відпочинку та розваг. Прошу підтримати дане питання.
Якісь питання є? Добре, тоді в мене таке рішення. Рекомендувати міській раді включити проект рішення про внесення змін до видів економічної діяльності КВЕД відділу молоді та спорту Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області до порядку денного сесії ради та затвердити прийнятий відповідний проект рішення. Хто за? Питання номер два. Про звернення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області до дипломатичних місій, представництв міжнародних організацій, розміщених на території України та міст побратимів міста Чорноморська щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів у Олімпійських іграх та Азійських іграх. Ну, не думаю, що тут ми втрачаємо час якийсь, все зрозуміло. Да. Лише вчора, вчора від Міністерства молоді та спорту така а, статистика, що біля чотирьохсот вже тренерів з інших видів спорту загинули на, під час військового стану. З них п'ятдесят тренерів, заслужених тренерів України, які змогли підготувати ще не одну олімпійську нагороду. Тому думаю, що таке рішення треба нам а, підтримати, щоб схвалили його наше. А, е, тому рекомендувати міській раді включити проект рішення про звернення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області до дипломатичних місій представництв міжнародних організацій, розміщених на території України та міст побратимів міста Чорноморська щодо недопущення участі російських та білоруських спортсменів у Олімпійських іграх та Азійських іграх до порядку денного сесії Ради та схвалити прийняти відповідний проект рішення. Хто за? Дякую. Наступне питання. Питання номер три. Про зміну назви відділу освіти Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області та затвердження положення в новій редакції.
Так, пару слів.
Так, якщо.
Так, ну я думаю, що ми саме робимо те, що чекали, мабуть, працівники е, освіти Чорноморська дуже довго. Приводимо відповідні, у відповідність згідно законодавства, згідно нового закону України, згідно а, довідки перевірки ЦЯЛ, до речі, е, перший відділ освіти взагалі в Україні, який перевірявся саме був Чорноморський. Нам так повезло, Вячеслав Віталійович, да, ми пережили все стойко. Ось, і тепер, ну, це перше із наших завдань, які нам поставили виправити. До речі, що попереднє положення, яке було прийнято до двадцятого року, яке досконало перевірялось, положення про відділ освіти, там майже більше п'ятдесяти відсотків пунктів були всупереч навіть закону України про освіту за сімнадцятий рік. Уявіть, що ну, пережили трошки неприємні ситуації, тому що місто продвинуте, а, скажімо так, найбільша організація, ну, в цілому, так, більше тридцяти закладів, дві тисячі працівників, а відділ освіти, ну, воно якось трошки не, не звучить і не співпадає. Тому ми просимо підтримати е, приведення до чинного законодавства згідно закону України, підтримати, що це вже буде управління, тим більше, що це не організація, це не реорганізація, це зміна назви. Тим більше, що за собою вона не веде ніяких дополнительних, будемо так говорити, фінансових, ну, крім зміни вивісок, печаток і так далі. Але воно буде дійсно звучати гідно, що це не відділ освіти, а, наприклад, там, ліцей номер один або ДЮСШ, управління освіти Чорноморської міської ради. Ну, дійсно, це має, має так бути, тому прошу підтримати. Положення ми прописали, промоніторили практично ну, купу положень міст, управлінь, департаментів, підібрали так скрупульозно. Вячеслав Віталійович теж опрацьовував дуже довго. Ми над цим працювали. Довідку ми отримали в кінці грудня, так, і ну, ці два місяці ми дуже кропітливо працювали над положеннями, над, над да.
Угу. Ну, дякую. Ми отримали е, матеріали стосовно цього питання. Якісь є? Е, Добре. Е, Тоді наше рішення рекомендувати міській раді включити проект рішення про зміну назви відділу освіти Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області та затвердження положення в новій редакції до порядку денного сесії ради та прийняти відповідний проект рішення. Хто за?
Дякую. Всі освіти.
А, місто розвивається і структура розвивається.
Ну, так треба.
Питання номер чотири. Я так розумію, що це питання, це воно як взаємодія.
Угу. Да.
Про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради Одеської району Одеської області від дванадцятого Березня дві тисячі шістнадцятого року про затвердження структури та загальної чисельності апарату виконавчих органів Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області.
Ну, Михайло Віталійович, якщо можна, декілька слів.
Зі змінами доповнення.
Значить, там структура управління не затверджується, кількість посадових осіб не змінюється. одинадцять посадових осіб місцевого самоуправління. Структура така: начальник, секретар, начальник управління, секретар керівника і два відділи: відділ дошкільної, загальної середньої та позашкільної освіти і відділ адміністра... організаційного та правового забезпечення. Існуючі посадові одиниці, вони розподіляються між відділами, фактично залишаючи ті функції, функціонал свій, який у них був до цього. Сума там не те, що не, не зменшується, навіть ми от так порахували, вона не збільшується, вона зменшується.
Збільшується. Даже зменшується.
Да, тобто, да, на жаль, заробітна плата там в середньому на сто гривень буде зменшена.
На жаль.
Ну, нічого.
Добре, згідно цього питання. Якісь рекомендації?
Нема заперечень.
Добре. А, рішення таке: рекомендувати міській раді включити проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області від дванадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року про затвердження структури та загальної чисельності апарату виконавчих органів Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області зі змінами та доповненнями до порядку денного сесії ради та затвердити прийнятий відповідний проект рішення. Хто за? Добре. І питання номер п'ять про роботу дитячого відділення комунального некомерційного підприємства Чорноморської лікарні Чорноморської міської ради Одеського району Одеської області, розгляд питання з виїздом на місце. А як ми стосовно завершення нашої комісії? Ми повинні повернутися, проголосувати за всі питання вичерпані, чи там ми можемо?
Ні, ви там проголосуєте, да.
Ми можемо там, так.
Да.
І рішення теж там ми можемо. Добре.
Это как виїзне засідання буде.
Да, да.
Да, по, по цьому питанню.
По регламенту у нас передбачено.
Да, там у нас е, чекає керівник, і е, до нас було е, звернення громад, е, громади нашої, там вісімдесят підписів, там два представники будуть теж присутні. Тому ми пропоную, що можемо від'їхати. Так. Добре, дякую.
Дякую.
Дякую вам.
Саша, печенька. Можно печенье переготовить?
Да, давайте.
Можно, да? По движению. Вы сейчас да?
Не-не-не.
И что-то обговаривался по движению.
Понимаю, что
Мы где-то у Сергея Михайловича сядем, переговорим, или мы идем конкретно на
ну, нам всем как бы, если не тяжело и легко, ну,
Он сказал, э, я вам сказал время, что он там.
что? Он сказал?